Серпневий ліс після дощу, друга половина дня, тепло, сонечко, дощ напоїв землю, але ще характерних змін після дощу, коли пройде день-два, гриби появляються через день-два, то зараз іще, звичайно, результатів не дуже видно. Але є, наприклад, такі маленькі, отакі. Це чесночний. Ось він. Збирати можна їх, скільки бачите, скільки і збирайте. Дуже корисний, пахучий, хороший гриб. І після дощу їх, звичайно, починає з'являтись багатенько. От. Можна сушити, можна так вживати, як приправу.